Слава Україні! Друзі, хочу передати вам особисте вітання від Віталія Кличка, який зараз знаходиться в Дніпропетровську. Він зараз до нас приєднається, тому що його підтримка саме там необхідна насамперед. Україну і українців ніхто не поставить на коліна. Ми можемо стати на коліна лише в одному випадку – помолитися за вільну, за незалежну Україну. Ми не здали Майдану і не здамо його за жодних обставин. Ми переформатували свої позиції і просимо всіх вас у вівторок підтримати нас, підтримати на всіх майданах нашої держави. Ваша підтримка дуже необхідна. Ми знаємо, що саме ви, українці, гідні жити у справжній, чесній, вільній державі Україна. Так, українці? На завершення свого виступу хочу сказати, що якщо ця влада думає, що вона переможе, то нехай собі перемагає там, де собі купляє ці всі преференції, в Росії і так далі, і тому подібне. Друзі українці, ми переможемо, тому що ми сильні і ми того варті. Слава Україні! Слава українському народу! Слава всім вам! Слава Україні!